Вітаю, колеги! У цьому відео розглянемо, як скласти та затвердити графік відпусток. У статті 10 Закону про відпустки визначено, що черговість надання відпусток визначається графіками. У графік відпусток обов'язково включаються періоди надання щорічних відпусток, основної, додаткових за шкідливі та важкі умови праці, за особливий характер праці, за стаж держслужби, службу в органах місцевого самоврядування. Інші оплачувані відпустки, такі як соцвідпустка на дітей, додаткова відпустка учасникам бойових дій, можуть включатися у графік відпусток, але це не є обов'язковою умовою. Графік відпусток має бути складений у всіх роботодавців, юридичних осіб та ФОП. Справа у тому, що стаття 10 Закону про відпустки не містить виключень з цього приводу. Під час дії воєнного стану послаблення є тільки у підприємств на територіях активних та можливих бойових дій, перелік яких затверджений у порядку, встановленому законодавством. Такі роботодавці під час воєнного стану можуть прийняти рішення не складати графіки відпусток. Строк, до якого має бути затверджений графік відпусток, не визначений ані у Кодексі законів про працю, ані у Законі про відпустки. Якщо керуватися документом ще радянських часів, а саме типовими правилами 213, то графік відпусток має бути затверджений до 5 числа року, на який, власне, і складається графік відпусток. Втім, радимо розробити та затвердити графік відпусток у грудні року, що передує тому, на який він складається. При цьому слід виходити з такого розрахунку. Про початок щорічної відпустки потрібно попередити працівника не пізніше, ніж за 2 тижні. Відповідно, за 2 тижні до початку нового календарного року на підприємстві вже має бути розроблений та затверджений графік відпусток. Наприклад, графік відпусток на 27 рік доцільно затвердити до 17 грудня 2026 року. Відсутність графіка відпусток може бути розцінена як інше порушення трудового законодавства. Тож роботодавцям може загрожувати фінансовий штраф в розмірі однієї мінімальної зарплати на момент виявлення порушення. Водночас під час дії воєнного стану фінштрафи не накладаються, якщо порушення було усунено у встановлений строк. Проте на посадову особу навіть під час дії воєнного стану може бути накладений адмінштраф у загальному випадку розміром від 510 до 1700 гривень. Форма графіку відпусток не затверджена, тому графік відпусток складається у довільній формі, але з урахуванням вимог ДСТУ 4163 2020. Слід відзначити, що форма графіка відпусток наведена у збірнику уніфікованих форм організаційно-розпорядчих документів.
Як правило, у графіку відпусток передбачають наступні графи: прізвище, ім'я по батькові працівника. При цьому у графік відпусток включають працівників за основним місцем роботи та за сумісництвом, працівників за строковим трудовим договором, працівників за повним та неповним робочим часом. Якщо йдеться про внутрішнього сумісника, то його графік відпусток включаємо двічі – за основною посадою та за посадою за сумісництвом. Найменування структурного підрозділу, відділу служби, посада, вид відпустки. Як уже зазначалося, у графік відпусток обов'язково включаються щорічні відпустки. Період надання відпустки. У цій графі допустимо вказати або вже узгоджений період надання щорічної відпустки, наприклад, з 1 по 24 серпня, або місяць надання відпустки, наприклад, серпень. Кількість календарних днів відпустки. Тут вказуємо кількість днів відпустки, які надаються в узгоджений із працівником період. Період, за який надається відпустка. Якщо йдеться про щорічну відпустку, то вказуємо робочий рік, за який вона надається. Далі доцільно передбачити графу «Підпис працівника», адже графік відпусток має бути доведений до відома кожного працівника. Можна передбачити графи для можливого перенесення або продовження щорічної відпустки. А також доцільно передбачено графу «Примітки», де можна вказувати заміну частини щорічної відпустки грошовою компенсацією, залишати помітку про узгодження нового періоду щорічної відпустки. Подекуди для розробки графіку відпусток видається наказ з організаційними питаннями, проте він не є обов'язковим. Зверніть увагу, що в статті 10 Закону про відпустки визначено, що при складанні графіків відпусток ураховуються інтереси виробництва, особисті інтереси працівників та можливості для їх відпочинку. Тобто, для початку нам потрібно узгодити період відпусток з працівниками. Розпочати слід з тих працівників, які мають право на використання щорічної відпустки у зручний для них час. Ці категорії працівників визначені у статті 10 Закону про відпустки. Опитування працівників може відбуватися в один із двох способів. Спосіб перший полягає у тому, що керівники відділів опитують працівників усно або письмово та передають інформацію до відділу кадрів. Другий спосіб полягає у тому, що працівники відділу кадрів напряму опитують працівників. Далі фахівці відділу кадрів готують зведений графік відпусток. Графік відпусток обов'язково має бути погоджений з виборним органом первинної профспілкової організації або профспілковим представником чи іншим уповноваженим на представництво трудовим колективом органом. Графік відпусток затверджується роботодавцем. Затвердити графік відпусток можна наказом. Тоді на цьому графіку відпусток проставляється гриф «Затверджено». Або графік відпусток може затвердити безпосередньо керівник, тобто без видання додаткового наказу. У такому випадку на графіку відпусток проставляється гриф «Затверджую».
На останньому кроці графік відпусток має бути доведений до відома працівників. Найпростіший спосіб – це коли працівники проставляють підписи у спеціальній графі графіка відпусток. За графіком відпусток проставляється підпис кадрового фахівця, який його склав, а також гриф погодження. Отже, у роботодавця має бути розроблений графік відпусток. Виняток становлять роботодавці на територіях активних та можливих бойових дій. Графік відпусток має бути затверджений директором або наказом. Графік відпусток погоджується з профспілкою. Працівників потрібно ознайомити з графіком відпусток під підпис. Зразок графіку відпусток є у рубриці «Документи» на kadroland.